Прицепили, решта роботу покажемо в полі. Бункер величенький. Тато, давай, я теж хочу. Ой, так, зараз будемо досаджувати до кінця. І внук, самий головний, прив'язаний ззаді. Наш кентавр працює. І такі у нас рядочки вийшли. Це не південь. Тут дощі, пічка є, ті, що я зимою заніс в хату, бачите. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас 21 квітня. І ми будемо садити картоплю. І садимо картоплю. Підготовка трактора до сажалки. Будемо сажати картоплю. Але, як я вам вже говорив, от тут 22. І це вони переважно добра тяга на фрезу, на китайські, але все остальне польське, як то кажеться, і наше йде на 32, так як в МТЗ, ЮМЗ, Т-40, Т-25. І взяли ми отакі з 25-ки, тому що будемо садити картоплю сороковкою нашою кентавр. І тут все на 28. Вчора хотіли купити, продаються самі такі ті хвостовики. Купити на 28 можна було одрізати, приварити до цього, можна наверха приварити, буде як двойний, теж непогано. Придумати можна було тут багато чого. Одні на 28, один на 22. Прицепив це, прицепив це. А так, бачите, ми трошки поростою, розтягували це все. І будемо на цей тракторець будемо ставити ми сажалку. Думаємо сьогодні сажати, я вам покажу, розкажу, що до чого. А це наша фреза почиститься. Вже вона попрацювала сьогодні. Все тут змащене, от тільки що приїхав. Сильно не нагрівається, як то кажеться. Пройшлися ми літолом по почепниках. Теж потьоків не видно, ні нічого, працює дуже добре. Отака сажалка. І цепляємо на наш кентавр. Будемо пробувати. Бункер величенький. 60 міждурядка. Непогано. О.
Зараз подивимося, як вона підняло. Треба трошки, звичайно, тут трошки наперед противовеса. Прицепили, решта роботу покажемо в полі. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас 21 квітня. І ми будемо садити картоплю. І садимо картоплю. Так як саджаємо, так саджається картопля, непогано. Взяв помощників трохи. Ще та картоплю не саджають в полі, бачите. А ми вирішили, так як в нас вже картопля прокульчена трошки є, є різна, витягли трохи з погріба, а сажаємо, поки дає, бо там передають на неділю дощі знову. Мокровато. Земля піщана, зараз покажу. Бачите, пісок піщана, але і так не береться. Будемо садити тут. Рішив тут. Рядом там є, там посадю кукурузу. Тут менше є перія, там більше з перієм, щоб картоплю не лізло. Трошки я прокульчував. Бачите, картопля є різна, а це витягнув беларосу. Отак. Вічка є, ті, що я зимою заніс в хату, бачите, думав раніше, а це не південь. Це не південь. Тут дощі, а під лопату садити в ґрунт, як то кажеться, це довга процедура. А так буде непогано, бачите. Ну і це білоруса піде. Вона така, що не, як то кажеться, не зводиться. Ну і для проби ще взяв, буду садити ексклюзива, різні сорти, звичайно, є в мене. Тут є з 5-6 сортів. Ну і буду Солоху садити, бачите. Сестрі колись передав, вона посадила, це садимо на Львівщині, вона посадила і мені дала трошки теж, щоб я се посадив. Я її посадю, якщо не тут, подивлюся, це на кінець, я засиплю. Ми привикли в ящиках, прокільчили, так як я показував. Ну і, звичайно, у нас сажалки ручні, що сажаємо. Непогано вийшло. 60 сантиметрів, рівнесенько, гляньте, як рівненько, дуже рівно, дуже красиво. І зараз посадимо десь 10 соток є. І так сажаємо. І внук, самий головний, прив'язаний ззаді. Виходить рівно. І помалу вже половину почти посадили. Хочу сказати, що тракторець, звичайно, світе набагато краще. Ну, гроші вложиться і все купити, це велика сума грошей. Хто ще займається полями, хоч до гектар, хай 4, такий тракторець якраз у нас і піде. Такий тракторець і піде. Тому що 10 соток зорати, хай по 50 гривень, так як соляра дорога, все рівно платять. О, і теперка та сама чи фрезеровка, чи ще як, культивація, ще, потім уборка, кроплення то 10 соток, це може самі будуть, а так то наймають. Переважно пенсіонери, тут всі сажають картоплю. А я просто говорю про таких, хто хоче собі посадити, бо я сам знаю, що наймав тракторця, він сусіду платив, хоч і думали купити, ну, як то кажеться, думали, надумали і помалу скупляємося. Фреза, прискувач, плуг. Ще б таку сажалку, непогана сажалка, мені подобалась. Можна було садити. І бачу, і прокульчену картоплю кидати можна. Непогано.
Не купляв нітромофоски, щоб хоч бункер є, щоб садити. То я, скоріше всього, буду лістєвою ходити. Мікроелементи підкупили, мікродобрива. І будемо ми по лісті ходити. На початкових стадіях і до кінця, до завершення, як то кажеться, наливання картоплі. Так буде, я думаю, може трошки ефективніше. Головне, щоб було вчасно дощі. Небагато, звичайно, але щоб були. На піску не помішає, звичайно. От бачите, йде, проходиться і мокре. Ну зато дивіться, які гарні рядочки. Рядочки дуже гарні. Опа, дивіться, які гарні рядочки. Рівненькі, рівненькі. Дуже красиво. Ми на капельне ще валок ставили, каток. І він робив цей, щоб капельну зверху лучити. А тут так ми не будемо. Буде так. Буде потім окульчування довкола картоплі, та й щоб вона росла. Теж можна тракторцем проходити собі. А наш кентавр працює. Сила чувствується. Так як зятьок робив на 25-ки одному там фермеру Донфрені. Ну, там почва, правда, трохи була поганіша, але, каже, це більше чути під собою мощ, так як він фрезерував. І, ви бачите, зараз садить. І татів помощник. Татів помощник. Трошки яма є, невдобняк, розорка. Але зараз будемо продовжувати досадку картоплі. Це малий каже: вперед. Папка, давай, тато, давай, я теж хочу. Ой, так. Зараз будемо досаджувати до кінця. І в нас вже от такі гарні рядочки. І такі у нас рядочки вийшли. Вже закінчуємо картоплю.
Так як тут опади, кажу, можна пройтися, поки вийде картопля, можна пройтися газгардом, може стомпом. Хто чим хоче, може проходитися, не буду вам нав'язувати різні ті. Але сажалка суперова, можна брати сажалку і таку, скоріше всього, пошукаємо і візьмемо таку картоплю. Ззаді стоять і з вічками йде, і непогано. Бачите. Дехто просто буде писати, ким ви будете кропити від бур'яну чи що. По ґрунтові є. Багато, дуже багато є. Антисепа, Зенкор одне і те же. Перун і Резогарх одно і те же. Так що вибирати вам. А можна сапою. Всім здоров'я, а нам хай родить. Ну і, звичайно, будемо показувати далі відео своє. До побачення.